Лисичка і журавель українська народна казка. Текст читає Чупрова Олена. Були собі лисичка та журавель. У той зустрілися, як у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві забросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й запрошує. Призволяйся журавлику, призволяйся лапетику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобу по тарільці. нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненька язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала, вилискала та до журавля. Вибачай журавлику. Що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовив журавель. Приходжу, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду лебедику, на тому й розійшлися. Он уже лисичка дожуравляв гостину. А журавель наварив такої та смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків усього, усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і настойчики, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленько, помаленьку, та й поїв, що наворив. А тоді й каже оце ж, вибачали, лисуню, що мав, то тим тебе й приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то її журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює журавлями.